Маю передню гриль-решітку на Nissan Rogue X-Trail сімнадцятого двадцять першого року під Distronic. Так, зараз покажу. Так, вона йде під Distronic і є місце під камеру, якщо у вас є камера. Е, так що емблема Nissan. Ось така. Е, ціна сімдесят доларів. Також є е, на X-Trail фари сімнадцятого двадцять першого, двадцять першого, двадцять п'ятого року. Е, фари коштують до цієї решітки сімдесят дев'ять доларів за штуку, звичайні галоген.